Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні я вам покажу, як виходити з положення, коли у вас щітка склоочисника, в принципі, в непоганому стані, але свої функції вона виконує досить таки поганенько. Начебто не рипить, не скрипить, але коли вона йде по склу, у нас на склі лишаються такі невеличкі смужечки води. І чим далі, тим таке враження, що у нас скло жирне, а водичка на ньому залишається і ми нормально не можемо бачити. Як ви бачите, це у нас звичайна сама дешева каркасна щітка. І проблемою тут є ось оцей елемент — гумка. Вона з часом тріскається. Бруд, це маленькі шматочки піску, починає руйнувати нашу робочу поверхню. Або від старості ось цей от профіль, от видно його, він, бачите, має основу, а ця робоча поверхня, вона должна то в одну сторону загинатись, то в другу. А якщо у вас щітка лежить, і потім вона вже не стає ось так от прямо, а весь час загнута, вона вже в одну сторону йде як скріпком і створює звук, а в іншу сторону ще начебто й витирає. Нам достатньо просто поміняти гумки. На цій щітці це досить зробити просто. Ось тут бачите, ось на, на цю сторону, бачите, воно рухається. А щоб гумки наші не вийшли ось цих направляючих, в нормальних гумках є ось такий у нас таке місце. Нам достатньо взяти викрутку, трошки розігнути. Ну, і у нас ось ці салазочки просто вийдуть. Зараз я спробую прямо на ваших очах це зробити. Ні. Треба розігнути, тоді все стане зрозуміло. Ось таким чином ми трошки відгинаємо ось ці тримачі. І у нас, бачите, все виходить. І таким самим чином ми заправляємо нову гумку. Ось тут є у нас місце, куди ось ці тримачі. Ось дивіться, тут я направляю.
Головне в правильну канавочку попасти. Все. І далі ми її тут, вона хоп, і стала. Ну, можна трошки її плоскогубчиками притиснути, але саме головне, щоб наші гумки не вилазили. І щітка у нас відновлює свою працездатність. Але коштує така щітка в зборі нова зовсім-зовсім недорого, і тому вам вирішувати, чи міняти гумки, чи міняти саму щітку. Використовувати ось такі набори гумок. Бачите, вони, як правило, йдуть по дві штучки. В них вже є металеві направляючі. І ось ці місця, куди заходять наші е, тримачі. Ідуть вони стандартних розмірів. В даному випадку, якщо ми візьмемо щітку, на якій я вам, нам треба ось цю частинку обрізати. Сама гумова основа у нас ріжеться досить таки просто. Або за допомогою ось такого інструмента обкусуємо металеву направляючу, або за допомогою такого. Можна взяти ножовочку, тоді буде ще акуратніше, тому що коли ми обкусуємо таким інструментом, у нас все-таки кінчик завертається. Він на роботу ніяк не впливає, щоб у нас не розліталось все в заводській упаковці. Вони йдуть ось такими фіксаторами. Бачите, з одного і з другого боку у нас металеві направляйки. Але цікавіше, коли у вас оригінальна щітка, в даному випадку це щітка від Вага, від Шкоди А сім. І коштує вона дуже дорого. Звичайно, можна вийти з положення і купити щітку, яка в мене була на каналі, гібридна, але можна піти іншим шляхом. Ось у нас оригінальна щітка. Мій знайомий, до речі, Андрій, привіт тобі, сказав, що вона вже перестала виконувати свої функції, хоча зовні ми бачимо, вона ще начебто ціла. І нам треба поміняти гумки. Що складається безкаркасна щітка? Ну, в даному конкретному випадку ось ця. Зверху, бачите, в неї декоративний такий спойлер. Він просто має свою форму, ми його просто знімаємо. Існують щітки, де ось гумка, бачите, той, той самий профіль. Зверху має ось такий декор. Тут, звичайно, складніше, ми вже не зможемо використати таку гумку. І складається з двох пружних пластинок. Ну, з цього боку у нас така сама конструкція. Знімаємо. І ці дві пластинки тримаються у нас за допомогою ось цих фіксаторів. Скільки разів я не пробував ці фіксатори відщолкнути за допомогою викрутки чи ще якогось інструмента. У мене нічого не вийшло. Фіксатор руйнувався. В даному випадку це не моїх рук справа. Він був зруйнований до мене. Але щоб фіксатор не ламати, ми беремо ніж і просто зрізаємо ось цю гумку так, щоб у нас ось ця верхня частинка відокремилась від нижньої. Ось таким чином. Далі вона, бачите, все, все, все повзе. Тепер ми можемо цю гумку, бачите, там, де не зрізано, не хоче. Далі ми можемо ось таким чином це зробити. Виймаємо серединку, і у нас тоді пластинки до серединки стягуються. І ось цей фіксатор у нас відносно легко знімається. Ну, бачите, не хоче вона так просто руйнуватися, тому що ще жива, ще щітка не зовсім вмерла. Зазвичай, коли щітка вже стара, вона просто в руках розлазиться. Коли я повністю зруйнував гумку, і у нас ось ці пластинки можуть зійтись докупи, ось подивіться, як виглядає фіксатор. Ось я отверткою вкажу. Сюди входить пластинка, вона защолкується і цим зубчиком тримається. З іншого боку вона зруйнована, тому ось ця ціла, за допомогою отверточки ми її цілою неушкодженою зняли. Тут досить таки складно знімати, ну, але я нещодавно на Renault, там теж специфічне кріплення, то достатньо було просто стягнути ці пластинки докупи, і вони вийшли з зачеплень з цього фіксатора.
Це щотка ліва, вона у нас більша, тому п'ятсот міліметрова у нас явно сюди не стає. Беремо гумку вісімсот міліметрову. Бувають вони ще сімсот міліметрові. І повірте, коштують вони зовсім недорого. В даному випадку нам цей фіксатор не потрібний. І тому ми виймаємо ось ці штучки, які тримають, направляючі нам в даному випадку не потрібні, вони потрібні тільки для каркасних щіток. Нам потрібна сама гумка. Ми її обрізаємо, тому що от тут, де стоїть направляюча, стояла, нам потрібно завести її ось сюди. Тому ми, ми беремо ножниці або ножа і надрізаємо. Бачите, тут у нас просто е, глухий. Треба якусь дерев'яшку взяти, щоб не пошкодити стола. Ми не зможемо завести, якщо не зріжемо ось цей от краєшок. І тепер можемо ось таким чином затягуємо гумку на місце. Саме головне її протягнути ось тут. Щоб нам було легше це робити, можна використати будь-яке мастило, ту ж саму ведешку, аналоги ведешки, тому що тут тертя досить таки велике, і вона заклинює. Ще й у нас направляюча трошки не так пішла, але на то ми нею керуємо, а не вона нами.
Поправляємо. Можливо, можна було б ось в цей паз її затягувати, але якщо ми візьмемо і подивимося, як ось тут зроблено в оригіналі, то саме верхня частинка у нас знаходиться, і ми все робимо правильно. Можливо, існують, я не стикався, гумки, де зверху тут є спойлер, але на автомобілі Renault Captur я поставив ось таку гумку, і власник настільки був приємно здивований і ціною, в яку це йому все, все обійшлось, і результатом, що відсутність цього спойлера його абсолютно ніяк не розстроїла. Так, я не буду витрачати ваш час. Принцип ви зрозуміли. Тут направляємо нашу гумку на місце і підтягуємо її ось туди. Краще більшу площу нам вложити. Я вже покажу кінцевий результат. Повірте, я не кожен день роблю таку процедуру, і нічого складного в ній нема. Гумка на то і гумка, якщо ми тут затиснемо її, а з цього боку потягнемо, вона може розтягуватись. Бачите? От коли вона в розслабленому стані, я її дотягнув до цих е, віконців. Оскільки ми саму щотку крутили як завгодно, з якої сторони цей, е, ця кліпса і яким чином нам вдівати ось ці спойлера, ми або до машини можемо приміряти. От так вона вдівається. І тоді нам спойлер треба, щоб він ось так був. А можна просто використати іншу щотку. Ложимо так, щоб замочки у нас були однакові. І дивимося, що у нас спойлер зміщений вверх. Відповідно, кліпса у нас все правильно. Беремо просто, ставимо на місце, робимо клац. Ну, можна ще трошки підтягнути, щоб у нас щітка по максимуму чистила. І вкладаємо в пази з цього боку.
Ось у нас тут вже було вложено, вложив я з цього боку. Дивіться, і зверху симетрично у нас все. В принципі, можна зайвий шматочок обрізати. Беремо нашу ранену кліпсу і теж її ставимо. А далі беремо наш декор, де він? І ми не поплутаємо. У нас декор можна і таким чином поставити, але він сюди не контачить, і таким чином. Просто вдіваємо, він додатково у нас буде притримувати, бачите, наші пластинки. Але не просто нам цей треба декор під низ, під кліпсу завести. Все у нас гумове, все у нас еластичне. О, бачите? Трошки посуваємо його на місце. І тоді ось тут у нас теж вдіваємо. Одна сторона у нас готова. Беремо наш декор, де він загубився, і робимо ту саму процедуру. Бачите, цим боком у нас не стає. Заводимо цим боком. Тут у нас вийшло все набагато акуратніше, тому що кліпса не зруйнована. Ну і тут так само ми під низ це все діло ховаємо. Ну, ставимо на місце. Суть ви зрозуміли. Буквально за якихось десять хвилин. У мене трошки довше вийшло, тому що процес знімання відео теж забирає якийсь час.
О, бачите, вона рухається. І тут так само у нас рухається. І у нас відновлена щітка. Те саме робимо з правою щіткою. Ну і Андрій попросив спробувати ще задньою. Зробити те саме. Як робити з правою щіткою, я вже показувати не буду. Тут ми можемо використати п'ятсот міліметрову гумку. Ну і так само п'ятсот міліметрової нам вистачить для задньої. Задній я ще ніколи не розбирав, тому мені в два рази цікавіше. Таким чином, для автомобіля Шкода Octavia а сім нам цілком достатньо одного комплекта на п'ятсот міліметрів. Можна використати на сімсот міліметрів і ще останеться в запас одна гумка. В даному випадку у нас вісімсот міліметрова, тому що щітки бувають і сімсот десять, сімсот двадцять. Зараз я зроблю праву і тоді вернемося до задньої. Процедуру збирання можна спростити, не ставити спочатку кліпсу, а вдягнути ось цю направляйку і вже після того защолкнути кліпсу. Так набагато швидше і простіше. Таким чином у нас вже є готова ліва щітка, права щітка, і ми беремося до задньої. Задні теж продаються, але я думаю, вони дорожчі, ніж, скажімо, ось такі щітки, через те, що в них специфічне кріплення. З задньої, ну, як ви бачите, я зруйнував гумку. І вийшло трошки складніше, тому що пластинки я сунути до серединки не міг. Бачите, тут такі от на фоні пальця, тут такі у нас специфічної форми направляйки. А далі, в принципі, нічого нового. Заводимо нашу гумку, зрізаємо зайве. Тільки я ще хочу розібратися, чому тут вона сунулась докупи.
Я думаю, що ваговські щотки найбільш важко реставрувати через специфічні. О, бачите, все, все стає на місце. Я отверткою. Тому беремо останню нашу п'ятисоту гумку, знімаємо фіксатори, виймаємо направляючі, зрізаємо торець. Бачите, з цього боку я навіть не знімав фіксатор. Та й якщо у вас не вийде, можна отак от продягнути, ну, правда, з цього боку. І я думаю, таким чином теж можна заводити резинку, вибачте, гумку. І все у нас ще й навіть простіше. Дивіться, як все легко і просто. Тут зрізаємо. Тут, напевно, треба нам запас трошки залишити. Підтягуємо її ще і ставимо на місце фіксатор. Ну, тут ще простіше, трошки більше я погрався з тим, щоб їх роз'єднати, але ось таким чином за дуже невеликі гроші за допомогою гумок ми відновили комплект щіток на автомобіль Шкода Octavia А сім в універсалі. Не думаю, а впевнений, що таким самим чином ми можемо відновити щітки практично до будь-якої машини і зекономити велику кучу грошей, якщо у вас ось такі оригінальні кріплення. Хотів би сказати, що на цьому у нас все, але ні. Я ці щітки завтра завезу до власника, і ми на ваших очах разом з власником протестимо, як вони витирають. Тому що тут написано, тут написано, що щітка Десь я читав, з графітовим покриттям. Враховуючи те, що в мене руки стали чорні, це могло бути через те, що щітку я не мив саму основу. Але я думаю, що є тут графітове покриття. Ми і подивимося, як вони витирають, чи вони риплять, чи ні. Ну, бачите, у нас скільки запчастин ще залишилось. Так що завтра продовжимо. Як я і обіцяв, відео продовжуємо біля машини. Підняти важіль у нас не виходить, тому, щоб замінити наші щотки, які я реставрував, вмикаємо запалення. І як я вже показував, запалення вимикаємо, от воно вімкнуте. А ні, не ввімкнуте. О, вмикнули запалення. Тепер вимикаємо і важіль донизу. І у нас, о, бачите, як гарно стара щотка у нас витирає. Ну, гарно в лапках. Права ще нічого, а ліва все ви бачите. А далі нажимаємо на кнопочку. Ну, це вже власник зробить, щоб я двома руками. Так, і тут так само робимо. Я процес вам ніколи не міг показати, а тут, коли є помічник. І тепер беремо наші реставровані щітки. Да, помагай. Так, і беремо другу. Ну і тепер, от бачите, які розводи у нас. Зараз пробуємо, як вони працюють. Знову вмикаємо запалення. Ну, на порядок краще. Дивіться, і шума нема. І у нас все абсолютно, бачите, ругається, хоче, хоче омивайки. Ну, власники, що ти скажеш нам? Краще стало, ніж було.
Ну да. Різниця. Прям так.
Ну, як мінімум, власник довольний. Я теж, що зумів продемонструвати вам це все. Переходимо тепер, задню щіточку міняємо. Тут теж потрібно дві руки. Нажимаємо на цю ось кнопочку. Кнопочка досить таки маленька, тому, напевно, нам доведеться. Ні, не довелося. Я думав, що нам доведеться якоюсь викруткою. Ну і перевіряємо, як у нас працює задня щітка. Дивіться, зверху набагато краще видно, як вона. Даже оці от тоненькі розводи, їх зсередини не видно. Але наскільки чиста площа, ну, наскільки довго вони будуть ці гумки працювати, я не знаю, але факт залишається фактом. За невеликі гроші ми можемо відновити наші оригінальні щітки. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ще раз дякую за увагу, до побачення.